Перша Самуїлова, 20 розділ. І втік Давид з Найоту в рамі, і прийшов та й сказав перед Йонатаном, що я зробив, яка провина моя і який мій гріх перед батьком твоїм, що він шукає моєї душі. А той відказав Борони Боже, ти не помреш. Та ж батько мій не робить жодної справи великої чи справи малої, коли не відкриває на вухо мені. То чому мій батько заховає від мене цю справу? Цього не буде. А Давид іще присягнув та й сказав добре пізнав твій батько, що я знайшов милість в очах твоїх. І сказав він Нехай не довідається про те, Йонатан, щоб не був він засмучений, але як живий Господь і як жива душа твоя, між мною та смертю не більше кроку. І сказав Йонатан до Давида Що підкаже душа твоя, те зроблю тобі. І сказав Давид до Йонатана ось у завтра новомісяч, коли, звичайно, сижу я з царем, щоб їсти з ним. Але ти відпусти мене, а я сховаюся в полі аж до третього вечора. Якщо дійсно згадає про мене твій батько, то скажи, що конче жадав від мене Давид, щоб йому забігати до свого міста Віфлеєму, бо там річна жертва для всього роду його. Якщо він скаже так, добре, то мир твоєму рабові. А якщо дійсно запалає йому гнів, то знай, що постановлене те зло від нього. І зробиш милість своєму рабові, бо ти ввів свого раба в господній заповіт із собою. А якщо є на мені провина, убий мене ти, а до батька твого по що мене вести. І відказав Йонатан: Борони тебе, Боже, бо якщо справді пізнаю, що мого батька постановлене зло, що прийшло на тебе, чи ж того я не розкажу тобі? І сказав Давид до Йонатана: Хто повідомить мене, якщо батько твій відповість тобі жорстоке? А Йонатан сказав до Давида Ходиш і вийдемо на поле. І вийшли вони обидва на поле, і сказав Йонатан до Давида: Свідок Господь Бог Ізраїлів, що післязавтра цього часу вивідаю я батька свого. Нехай скарає мене Бог, якщо тоді не пошлю до тебе і не сповіщу тебе. Так нехай зробить Господь Йонатану, і так нехай додасть. А якщо моєму батькові вгодно зробити зло тобі, то сповіщу тебе, і відійшлю тебе, і підеш ти у мирі. А Господь буде з тобою. Як він був з моїм батьком. І ти, якщо я буду ще живий, хіба не зробиш зо мною Господньої милості, коли ж я помру, то не відбирай своєї милості від дому мого навіки, а навіть тоді, як Господь понищить усіх Давидових ворогів із поверхні землі, і нехай пошукає Господь душі від Давидових ворогів, і склав Йонатан умову з Давидовим домом. І Йонатан далі присягав Давидові своїй любові до нього, бо він покохав його як свою душу. І сказав йому Йонатан, у завтра нового місяця, і ти будеш згаданий, бо буде порожнє твоє місце. А третього дня скоро зійдеш і прийдеш до місця, де ти сховався у день твого чину, і сядеш при камені азел. А я пущу ти три стріли набік, ніби стріляючи собі до мети. І ось пошлю я слугу, іди знайди ті стріли. Якщо, говорячи, скажу я до хлопця, он ті стріли тут перед тобою, візьми їх, то приходь, бо мир тобі. І нема нічого злого, як живий Господь. А якщо я скажу до того юнака так, он ті стріли за тобою далі, то втікай, бо Господь відпускає тебе. А та річ, що про неї говорили ми, я та ти, ось Господь буде свідком між мною та між тобою аж навіки. І сховався Давид у полі, і було новомісяча. а цар засів до їжі і сів цар на стільці своїм якраз ураз на стільці при стіні. І встав Йонатан, а Авнер сів з боку Саула, а Давидове місце було порожнє. Та Саул нічого не говорив того дня, бо сказав собі це випадок. Давид нечистий, бо не очистився. І сталося другого дня на другий день новомісяча, і було порожнє Давидове місце. І сказав Саул до сина свого Йонатана: чому не прийшов на хліб Єсеїв син і вчора, і сьогодні? І відповів Йонатан Саулові дійсно просився Давид у мене до Віфлеєму. І він говорив: пусти мене, бо в тому місці для нас родова жертва, і запросив мене брат мій. А тепер, якщо знайшов я милість в очах твоїх, нехай я побіжу та побачу братів моїх. Тому не прийшов він до царського столу, і запалав Саулів гнів на Йонатана, і він сказав йому: негідний і неслухняний сину. Чи ж не знаю я, що ти зробив Єсеєвого сина на свій сором, та на сором і на неславу своєї матері, бо всі дні, поки Єсеїв син живий на землі, не будеш міцно стояти ані ти, ані царство твоє, а тепер пошли і приведи його до мене, бо він призначений на смерть. І відповів Йонатан своєму батькові Саулові та й сказав йому: чому він буде забитий, що він зробив? Тоді Саул кинув списа на нього, щоб убити його, і пізнав Йонатан, що то постановлене від батька, щоб убити Давида, і встав Йонатан від столу, і розпалений гнівом, і не їв хліба, і другого дня нового місяця, бо був засмучений за Давида, бо його образив його батько. І сталося вранці, і вийшов Йонатан на поле на умовлений з Давидом час, а з ним був малий хлопець. І сказав він до хлопця свого Побіжи, знайди ті стріли, що я вистрілюю. Хлопець побіг, а він пустив стрілу поза нього. І прийшов хлопець до місця стріли, що пустив Йонатан. А Йонатан кликнув за хлопцем і сказав Он та стріла за тобою далі. І кликнув Йонатан за хлопцем Скоро поспіши, не стивай». І зібрав Йонатан хлопець стріли та й прийшов до свого пана. А той хлопець нічого не знав, тільки Йонатан та Давид знали ту справу. І віддав Йонатан свою зброю юнакові, якого мав та й сказав йому Іди, занеси це до міста. Той юнак пішов, а Давид устав із піддемного боку і впав на обличчя своє на землю, та й поклонився тричі, і поцілували один одного, і оплакували один одного. А Давид гірко плакав, і сказав Йонатан до Давида: Іди з миром. А що присягнули ми двоє в Господнє ім'я, говорячи: Господь, нехай буде свідком між мною та між тобою, і між насінням моїм. Та насінням твоїм нехай буде аж навіки.